Мишкова каша. Одного разу, коли я жив з мамою на дачі, до мене в гості приїхав Мишко. Я так зрадів, що й сказати не можна. Я дуже за Мишком скучив. Мама також була рада його приїзду. «Це дуже добре, що ти приїхав», – мовила вона. «Вам вдвох тут веселіше буде. Мені, до речі, завтра до міста треба поїхати. Я, можливо, затримаюсь. Проживете тут без мене два дні?» «Та, звичайно, проживемо», – кажу я. «Ми не маленькі. Тільки вам тут доведеться самим обід готувати. Зумієте?» «Зуміємо», – каже Мишко. «Що там не зуміти?» «Ну, зварити юшку, кашу, адже кашу просто варити». «Зваримо й кашу. Що там її варити?» – каже Мишко. Я кажу: «Ти дивись, Мишко, а що як не зуміємо? Ти ж не варив раніше». «Не турбуйся. Я бачив, як мама варить. Ситий будеш, не помреш із голоду. Я такої каші зварю, що пальці оближеш». Уранці мама залишила нам хліба на два дні, варення, щоб ми чай пили, пояснила, як варити юшку й кашу, скільки крупів покласти, скільки чого. Ми все слухали, от тільки я нічого не запам'ятав. Та й навіщо, думаю, Мишко ж все знає. Потім мама поїхала, а ми з Мишком надумалися піти на річку рибу ловити. Налаштували вудки, накопали черв'яків. «Стривай!» – кажу я. «А обід хто варитиме, якщо ми на річку підемо?» «Що там її варити?» – каже Мишко. «Морока сама. Та й з'їмо весь хліб, а на вечерю зваримо каші. Та кашу ж можна і без хліба їсти». Накраяли ми хліба, намастили його варенням і пішли на річку. Спершу викупались, тоді розляглися на піску. Гріємося на сонечку і хліб з варенням жуємо. А тоді заходилися рибу ловити. От тільки риба погано клювала, спіймали лише з десяток пічкурів. Цілий день ми на річці протинялися. Надвечір повернулися додому, голодні. «Ну, Мишко, – кажу, – ти ж спеціаліст, що варити будемо? Лишень таке, ой, щоб швидше, бо страх як їсти хочеться». «Давай кашу», – каже Мишко. «Кашу найпростіше. Ну що ж, кашу, то й кашу». Розтопили плиту. Мишко насипав в кастрюлю крупів. Я кажу: «Сипи більше, ото страх, як їсти хочеться». Він насипав повну кастрюлю і води налив аж до верху.
«Чи не багато води?» – запитую. Розмазня вийде. Нічого, мама завжди так робить. Ти тільки за плитою наглядай, а я вже зварю, будь певен. Ну, я за плитою наглядаю, дрова підкладаю, а Мишко кашу варить. Тобто не варить, а сидить і на кастрюлю дивиться. Вона ж сама вариться. Незабаром стемніло. Ми засвітили лампу, сидимо і чекаємо, коли каша звариться. Раптом бачу, кришка на кастрюлі трохи піднялася, і з-під неї каша лізе. Мишко, кажу, що це? Чому каша лізе? Куди? З кастрюлі лізе. Мишко схопив ложку і ну кашу назад в кастрюлю впихати. М'яв її, м'яв, а вона неначе пухне в кастрюлі, так і вивалюється назовні. Не знаю, каже Мишко. Чогось вона вилазити надумала. Може, зварилася? Я взяв ложку, покуштував, крупинки зовсім тверді. Мишко, кажу, а де ж вода поділася? Зовсім сухі крупи. Ой, не знаю, каже. Я багато води налив, може, дірка в каструлі. Стали ми каструлю оглядати, ніякої дірки нема. Мабуть, випарувалась, каже Мишко. Треба ще підлити. Він переклав зайві крупи з кастрюлі в тарілку і підлив в кастрюлю води. Варимо далі. Варили, варили, дивимося, знову каша назовні лізе. Та що тебе? Каже Мишко. От куди ти знову лізеш? Схопив ложку, знову став зайві крупи відбирати. Відібрав і знову бух туди кухоль води. Варимо далі. Ну що за комедія? Знову каша вилазить. Я кажу, ти, мабуть, багато крупів насипав. Вони розбухають, їм тісно в кастрюлі стає. Еге, каже Мишко. Здається, я передав куті меду. Це все ти винен, сип більше, їсти хочеться. Ну, а звідки я знаю, ну, от скільки треба сипати? Адже ти казав, що вмієш варити. Ну і зварю, не заважай лишень. Будь ласка, я не заважатиму. Відійшов я від плити, а Мишко варить. Тобто не варить, а тільки те й робить, що зайві крупи в тарілку відбирає. Весь стіл заставив тарілками, як в ресторані, і знай воду підливає. Я не витримав і кажу, ти щось не так робиш, так і до ранку можна варити.
А що ти думаєш, от у доброму ресторані у нас завжди обід ще з вечора варять, щоб на ранок встиг. Та то, кажу, в ресторані. Їм поспішати нікуди, в них багато харчів усіляких. А нам куди поспішати? А нам треба поїсти і спати лягати. От дивись, вже дванадцята година. Встигнеш, каже, виспатись. І знову плесь в кастрюлю кухоль води. Тут я зрозумів, в чому справа. Ти, кажу, весь час холодну воду ллєш. Як же вона може зваритися? А по-твоєму, що, без води варити? Відібрати, кажу, половину крупів і налити води відразу більше, і нехай собі вариться. Взяв я в нього кастрюлю, відсипав з неї половину крупів. Наливай тепер води по самі вінця. Мишко взяв кухоль, поліз в відро і каже: «Нема води, вся розійшлася. Що ж ми робитимемо? Як його по воду йти? Темнота яка, і колодязя не побачиш. Дурниці, зараз принесу. Він взяв сірники, прив'язав до відра мотузку і пішов до колодязя. За хвилину повертається. А вода де? Запитую. Вода в колодязі. Сам знаю, що в колодязі. А де відро з водою? І відро в колодязі. Як? В колодязі? Так, у колодязі. Упустив, упустив. Ах ти, кажу, розмазня, ну ти ж чого заморити нас голодом хочеш? Чим тепер води витягти? Чайником можна. Я взяв чайник і кажу: давай мотузку. І її е, нема, нема мотузки. Де ж вона? Там. Де там? В колодязі. То ти, значить, з мотузкою відро впустив? Ну, так, почали ми іншу мотузку шукати. Нема ніде. Нічого, каже Мишко, зараз піду, попрошу сусідів. Збожеволів, ти подивися на годинника, ну сусіди ж давно сплять. Тут, мов навмисне, обом нам пити захотілося. Мишко каже: оце завжди так буває. От коли нема води, то пити хочеться іще й більше. Тому в пустелі завжди пити хочеться. Я кажу: ти не потякай, а шукай мотузку. Та де ж її шукати? Я от скрізь дивився. Давай волосінь од вудки прив'яжемо е, до чайника. Хм, а волосінь витримає? Та, може, витримає.
А якщо не витримає, то обірветься. Та це й без тебе відомо. Розмотали ми вудку, прив'язали до чайника волосінь і пішли до колодязя. Я опустив чайник в колодязь і набрав води. Волосінь напнулась, як струна, ось-ось лопне. Не витримає, кажу, я відчуваю. Може, якщо піднімати обережно, то і витримає, каже Мишко. Почав я піднімати потихеньку, тільки-но трохи підняв над водою, шубовсть, і нема чайника. Не витримала? Запитує Мишко. Та, звичайно, не витримала. Чим тепер витягати воду? Самоваром, каже Мишко. Ні, вже краще самовар просто в колодязь кинути, ну от хоч клопоту менше буде. Мотузки ж нема. Кастрюлею. Що в нас, кажу я, е, по-твоєму, кастрюльна крамниця? А, ну, тоді склянкою. Та це скільки доведеться морочитися, поки склянкою води наносиш. А що ж робити? Треба ж кашу доварювати і пити страшенно хочеться. Давай кухлем, кажу я. Кухоль все-таки більший за склянку. Прийшли додому, прив'язали волосінь до кухля, так, щоб він не перекидався, і повернулися до колодязя. Витягли по кухлеві води, напилися. Мишко каже, завжди так буває. От коли пити хочеться, то здається, що ціле море вип'єш. А от станеш пити, то от кухоль вип'єш, і от більше не хочеться. Кажу, нічого тут на людей набалакувати. Краще неси мерщій кастрюлю з кашею сюди. Ми прямо в неї натягаємо, щоб не бігати двадцять разів із кухлем. Мишко приніс кастрюлю і поставив мецямрину. Я її не помітив, зачепив ліктем і за малину не скинув в колодязь. Мишко взяв кастрюлю і одійшов від колодязя. Я натягав води. Прийшли ми додому, каша у нас захолола, в плиті потухло. Розтопили ми знову плиту і знову заходилися кашу варити. Нарешті вона в нас закипіла, зробилася густа і почала пухкати. Пух, пух. О, каже Мишко, добра каша вийшла, знаменито.
Я взяв ложку, покуштував. Пиле, що це за каша? Гірка, несолона і тхне горілим. Мишко й собі хотів покуштувати, але відразу ж виплюнув. Ні, помирати буду, а такої каші не їстиму. Диваки ми, каже Мишко. Те ж у нас е, пічкурі є. Я кажу, ніколи тепер вже з пічкурами возитися. Незабаром світатиме. Так ми їх варити не будемо, ми їх засмажимо. Адже це швидко. Раз і готово. Ну, гаразд, якщо швидко. А от коли буде як каша, то краще не треба. В одну мить, ось побачиш. Мишко почистив пічкурів і поклав на сковорідку. Сковорідка нагрілася, пічкурі поприлипали до неї. Мишко почав вишкрябувати пічкурів із сковорідки ножем. Усі боки обідрав їм. Розумник, кажу, хто ж рибу без олії смажить? Мишко взяв пляшку з олією, налив олії на сковорідку і засунув плиту прямо на гаряче вугілля, щоб швидше засмажилися. Олія зашкварчала, затріщала і раптом спалахнула на сковорідці полум'ям. Мишко вихопив сковорідку з плити, олія палає на ній. Я хотів залити водою, та води ж у нас в усій хаті ані краплини немає. Так вона й горіла, поки вся олія вигоріла. В кімнаті дим і сморід, а від пічкурів самі вуглинки залишились. Каже Мишко, ну от і що тепер смажити будемо? Ні, кажу я, більше я тобі нічого не дам смажити. Мало того, що ти продукти зіпсуєш, то ще ж пожежу влаштуєш. Через тебе увесь будинок згорить. А що ж робити? І їсти ж хочеться. Спробували ми сирі крупи жувати. Бридко. Спробували сиру цибулю. Гірко. Спробували олію без хліба їсти. Нудить. Знайшли банку з-під варення. Ну, ми її вилизали і полягали спати. Вже зовсім пізно було. Ранком прокинулись голодні. Мишко відразу поліз по крупи, щоб варити кашу. Я як побачив, то мене навіть дрож пройняв. Не смій, кажу. Зараз я піду до хазяйки, тітки Наталки, і попрошу, щоб вона нам каші зварила.
Ми пішли до тітки Наталки, розповіли їй усе, пообіцяли, що ми з Мишком усі бур'яни в неї на городі виполимо, от тільки нехай вона допоможе нам кашу зварити. Тітка Наталка зглянулась над нами, напоїла нас молоком, дала пиріжків з капустою, а тоді посадила снідати. Ми все їли і їли, так що тітчин Наталчин Володя дивувався, які ми голодні були. Нарешті ми наїлись, попросили у тітки Наталки мотузку і пішли діставати з колодязя відро і чайник. Довгенько ми морочилися. І якби Мишко не придумав підкову до мотузки прив'язати, то нічого б і не дістали. А підковою, як гачком, підчепили і відро, і чайник, нічого не пропало. Все витягли. А потім ми з Мишком і Володею бур'яни на городі пололи. Мишко казав: бур'яни – це дрібниця, зовсім легке діло, набагато легше, аніж кашу варити. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.